Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви вже бачите, є новина. Урядом України продовжено роботу Документ, це державне підприємство, за кордоном. В всіх тих країнах, які вони були, ще продовжена робота на 6 місяців, бо планувалося, що до кінця тільки червня 2024 року вони будуть працювати, але вирішили ще продовжити. Так що, хто не встиг обміняти внутрішні паспорти українські або закінчується термін закордонного паспорта, в когось є проблеми із заміною водійських прав, будь ласка, звертайтеся. Найближче підприємство «Документ» до нас – це в Кьольні. І в мене є відео на цю тему, бо ми отримували там і робили саме закордонні паспорти. Будуть питання по цьому, пишіть, будемо відповідати. А як бачите, я сьогодні ось отак іду в магазин по полям, по лугам, по навколишнім містам. Тут ось часто буваємо ми, це ботанічний сад міста Gütersloh. Мені потрібно ґрунт. Якось прочитала у Фейсбуці, коли рекомендували жіночці з Італії, що за кордоном, що земля погана в супермаркетах, потрібно вийти і ось так набрати. Я ось іду і сміюся. Цікаво, в якому місці можна набрати ось тут земельки, бо вона ж краща, ніж в супермаркеті, самі розумієте. І тут всюди ось такі шкідники, які вже дістали карантинний шкідник, рижий слимак, їх тут достатньо багато. А чому я вирішила сьогодні посадити, зайнятися пересадками? Бо вчора я знімала відео і ви бачили, що я ходила з апаратом, який робить кардіограму постійно. Сьогодні вночі я не спала майже зовсім, тому що включається постійно і працює, гуде, надувається манжета і ти прокидаєшся. І щоб не закуняти, я вирішила зайнятися пересадками. Бо ляжеш раніше спати, потім не вкладешся ввечері, а вранці на роботу. І ось бачите, я купила ґрунт, достатньо непоганий.
недорогий. І у мене сьогодні буде висадка останніх томатиків, які я вам колись показувала, що були в самому помідорі і вже там проросли. Я їх вирішила посадити в землю, вони проросли і сьогодні вирішила їх пересадити. Ну і як завжди, відео знялося неправильно. <laughs> Не знаю, як я перекрутила телефона, але ось так уже знімаю потім. Вже отак я висадила, трішки вони прив'яли. Саджу я у вологу землю, а томати самі поливати не дуже треба. Тоді вони у вологій землі швиденько пускають корінці. Ці ось бачите, які вже величенькі. Це мій город на балконі. Тут є і цибулька, і томатики. Зацвіла капустка пакчой, звичайно, цвіте. Я її просто висадила качанчик. Ну, не знаю, може насіння зберу, поекспериментую ще з цією капустою. Це китайська капуста, і вона мені сподобалась як смаком. І вирішила ось тут потикати, де є місця. Тут я нарцисики витягла, втикнула. Можливо, тут на сонці будуть краще рости, бо не дуже добре ростуть і не швидко на самому балконі, недостатньо сонця, бо це ще й північна сторона, тільки ввечері у мене томатики. Ось такі мої томатики уже у горщиках. Щоб не з'їхати з глузду, ми садимо томати і вчорашній кексик. Сподобався він декому, і я обов'язково сьогодні напишу рецептик. Як ви пам'ятаєте, головний компонент – веганський йогурт. Це шуткую, але основний компонент – це кефір, йогурт або сметана. Все, що є у холодильнику. І ось така смакота. До того ж, ізюм можна замочувати або в соці, або апельсиновому, який є, або просто замочити в кип'ятку, потім підсушити рушничком паперовим і перемішати із ложечкою муки, щоб вони не так осідали. Як бачите, я кидала мокрий і в основному на дні дуже багато ізюму. Та ізюму в мене було теж багато. Але, як бачите, він вийшов пухкий, смачний, вологий в міру і достатньо смачний. Вирішила ввечері зробити зарядку свою постійну. А тут добре, коли є чоловік. Розібрав повністю наш маленький хлопчик. Витяг сідло. Так що тренування переноситься і ми ремонтуємо тренажер. Трішки краси вам на остаток. Я буду прощатися.
Новин більше немає. Про ще одну новину я, мабуть, зніму ще одне відео, щось я не вкладаюся дуже швидко. Хто цікавиться квітами, заходьте на канал Бабусині Квіточки і не тільки. Вийшло нове відео про садовий центр і нові рослини. А всім я бажаю миру та перемоги скоріше і повернення всіх захисників додому живими, а також повернення всіх тих, хто на чужині, в Україну. Миру тобі, Україна! Бережи Боже Україну! Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. І чекаю вас в наступних відео, адже буде ще багато цікавого.